Слава Богу, брати і сестри! Я вас в собранні, як будь-то в селі. Є така пісня стара, автор каже так: «О, як радуюсь думки, про минули ті роки. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі». Слава нашому Ісусу! Брати і сестри, які приїхали з України, згадайте те собрання, яке було в селі. Коли вас наповняв Дух Святий, коли ви плакали, коли вас касався Дух Божий, і було духовне пєніє, було духовне приветствие, старші брати і сестри знають, що то таке, і не хотілося розходитися, тому що було добре в селі, не спішили. Браття, сестри, я вірю, що в цьому собранні Дух Святий, Він працює, як колись в селі. Амінь. Браття кажуть, щоб сказав трошки про себе. Я думаю, що ви половину знаєте про мене. Я, мене звати Панас, і з України приїхав перший раз. Підписаний на ваш канал. Кожну неділю дивлюся ваше служіння. Но був присутній тільки духом вас. Но зараз присутній тілом і духом. Слава Богу! Бог мені дав сім'ю красиву, маю дев'ять діток, слава Богу. І коли я їхав до вас, то мої дітки, вони обкружили мене із жінкою, помолилися за мене, руки положили на мене, і я відчув Боже благословіння. І я б хотів би в цьому собранні пережити це Боже благословіння. Є написано в Слові Божому, браття і сестри, що благословіння Боже, воно собою печалі не приносить, а воно обагащає. Амінь. Хай Бог благословить нас. Мене таке слово є. Їхав до вас в дорозі, і мені прийшла така думка, що робити нам, віруючим людям, щоб в нашому життю було пробудження. Я думаю, що ми всі хочемо в життю своєму бачити, переживати силу Божу, переживати присутність Божу. І ми хочемо, щоб в нашій церкві, в нашому життю було пробудження.
Но для цього нам треба щось зробити. І я, я прочитаю такі слова, книга Суддів, шоста глава, із першого віршика читаємо так. Сыны Израилевы стали опять делать злое пред очами Господа. И предал их Господь в руки мадианитян на семь лет. Тяжела была рука мадианитян над Израилем. И сыны Израилевы сделали себе от мадианитян ущелья в горах, и пещеры, и в укрепления. Когда посеет Израиль, придут мадианитяне и амаликитяне, и жители Востока, и ходят у них, и стоят у них шатрами, и истребляют произведения земли до самой Газы. И не оставляют для пропитания Израилю ни овцы, ни вола, ни осла. Ибо они приходили со скотом своим и шатрами своими приходили в таком множестве, как саранча. Их, им и верблюдах их не было числа, и ходили по земле Израилевой, чтобы опустошать ее. И весьма обнищал Израиль от мадианитян, и возопили сыны Израилевы к Господу. Слава Богу! Браття, сестри, є порою такі моменти в життю нашому, що у наше життя приходять мадіанітяни. І є причина, чому в життя наше приходить ворог. Там, де ми не пильнуємо, там, де ми даємо місце ворогу в життю нашому, і ми заходимо на його територію, то приходять вороги. І їхня ціль ворога, щоб ми таке слово там весьма обніщали, щоб ми стали порожні, щоб в нас не було молитви, щоб в нас не було бажання шукати Бога. І я прочитав, що весьма обніщав Ізраїль от мадіанітян. Браття, сестри, і перший крок до пробудження в життю нашому – возопили сини Ізраїлеві к Господу. Амінь. Браття, сестри, що таке возопити до Бога? Я думаю, що в нашому життю були такі моменти, коли ми по-особливому кричали до нашого Бога.
І Бог нас, Він нас почув. Амінь. Ми кричали до Бога, ми возопили. Браття, сестри, щоби мати пробудження в життю у сім'ї своєї, у церкві Божої, треба возопити до Бога. Треба не соглашатися із ворогом, не йти на компроміс із ним. Знаєте, якось на перший рік, день дві тисячі двадцять третього року дзвонить до мене друг мій. І він каже: Панас, я б хотів би, щоб, щоб ти приїхав до мене в гості. І каже, в мене в сім'ї є велика потреба. І я взяв дружину, і ми приїхали до них в гості. І ми стали бесідувати з ними, роздумувати. І цей брат, диякон, він каже: слухай, вже більше три роки у сім'ї моєї я не читаю Слова Божого. Більше три роки в сім'ї моєї немає молитви. І я, каже, я понімаю, що я ослабів духовно. П'ятеро діток. І я, каже, хочу у цьому новому році бути живим. Я хочу в цьому новому році мати силу Божу. Я хочу, щоб в сім'ї моєї діяв Дух Святий. І він каже, діти мої маленькі не хочуть іти в собрання, не хочуть читати Слово Боже. І я, каже, рішився покаятися. Браття, сестри, я взяв для себе великий урок. Чи багато сьогодні з нас таких є в цьому залі, що хочуть у цьому новому році перемінити своє духовне життя? Чи багато сьогодні у нашому залі є таких братів, сестер, які хочуть, щоб в сім'ї вашої горів огонь Святого Духа, Авва Отче? Браття, сестри, я б хотів би, щоб ми в цьому служенні воззвали до нашого Бога. Амінь. Ми стали молитися. І я побачив, як цей брат, він прийшов до своєї дружини, впав її на е, шию і став сильно плакати. Мене сильно торкнулося це. Я побачив, як ця дружина, вона впала своєму чоловікові на шию. Ці маленькі дітки, вони стали у тата, в мами просити прощення. Браття, сестри, як прийшла сила Божа, і цих старших діток Бог крестив Святим Духом. Прийшло духовне пробуждення. Амінь. Ремавус кіберечення. Амен. Браття, сестри, я вірю, що в нашому зібранні працює Дух Святий. Алілуя!
Амінь. Брат, сестра, перевір, може, сьогодні в життю твоєму мадіанітяни прийшли. Може, сьогодні ворог відтоптує те, яке гарне святе. Я б хотів би, браття, сестри, щоб ми в цьому собранні возвали до нашого Бога. Амінь. Є написано в Божому Слові: «Воззови ко мне, и я отвечу тебе, и покажу тебе великое и недоступное». Алілуя! Алілуя! Возвати до Господа. Браття, сестри, як це ценно мати ці тісні відносини із Богом. Другий крок, щоб мати пробудження, бути чесним і бути відкритим перед нашим Богом. Ми читаємо у дванадцятому віршику, шостому розділі, де цей чоловік, Гідеон, він був чесним перед Богом. І він казав: Господі, якщо ти є з нами, якщо ти є з нами, де ці всі чудеса, про які говорили батьки наші? Якщо ти є з нами, то чого постигло нас таке бедствіє? Браття, сестри, Гідеон був чесним пред Богом. Він був відкритим пред Богом. І Бог до нього каже: муж сильний, Господь з тобою. Амінь. Браття, сестри, Бог хоче, щоб ми були чесними. Амінь. Щоб ми були відкритими перед нашим Богом. Є написано в Божому Слові: з милостивим ти поступиш милостиво, з мужем іскренним іскрено, а з лукавим по лукавству. Браття, сестри, Бог знає наше життя, Бог знає наше ходження, Бог знає сім'ю нашу, Бог знає твоє положення, Бог знає твоє серце, з яким сьогодні ти приїхав і приїхала в дім Божий. Но скажи Господу сьогодні в цей ранок те, що тебе болить. Амінь. Алілуя! Скажи Господу те, що в тебе болить у сім'ї, в твоєму домі. Може, ти як батько, може, ти як мати сьогодні. І ти сьогодні учиш твоїх діток, ти сьогодні кажеш їм, ти сьогодні молишся, ти сьогодні постишся. Но сьогодні, в цей ранок, браття, сестри, я вірю, що Дух Святий, Він хоче, щоб ми були відкритими. Алілуя!
Муж Божий дав, відказав так, каже, я открыл тебе грех мой. Амінь. І не скрыл беззаконие. Муж Божий, він впав, да, і каже, і надо мною день і ночь тяготела рука. Но, каже, я відкрив для тебе гріх мій. Браття, сестри, бути чесним, відкритим. Оце є дуже сильно, і тоді прийде Боже пробудження. Третій крок, щоб мати духовне пробудження. Браття, сестри, Бог каже до Гедеона, іди до твого батька в двір, і там в твого батька посаджене священне дерево. У домі твого батька жертвенник. Зрубай це дерево і розруш жертвенник цей. І тоді прийде перемога. Амінь. Браття, сестри, я так думав сьогодні, що може значити в духовному значенні жертвенник Ваала. Браття, сестри, це значить, це до чого сьогодні найбільше прив'язане моє серце. Про що сьогодні в цієї країні, куди я приїхав, які сьогодні мої, мої плани? Браття, сестри, я, я дякую Бога, ваші сім'ї Бог благословив. Хтось приїхав із Волині, хтось приїхав із Рівенщини, хтось приїхав із України. Я дякую Богу, що в цьому городі є жива церква Божа, в якій присутній є Дух Святий. Алілуя! Алілуя! Я б хотів би, брати і сестри, щоб ви, щоб ви жили свято. Як сьогодні це мамона, багатство, як воно має велику силу. Браття, сестри, сьогодні ви маєте гарні машини, сьогодні ви маєте гарні хати, сьогодні ви маєте достаток в країні цієї. Я б хотів би, церква Божа, щоб ми живучи, щоб ви живучи в країні цієї, щоб ви не забули вашого Бога. Амінь. Алілуя! Що, щоб ви служили Богу і сказали разом з Ісусом Навином, а я і дім мій, ми будемо служити Господу. Амінь. Алілуя! Як це ценно, браття, сестри, як сім'я служить Богу, як це гарно дивитися, як дітки виходять співати, як це гарно слухати, як маленький братик вийшов і на пам'ять вивчає псалом. Авва, Отче, там багато посіяно, да-да, там недоспані ночі, там, там переживання. Но той батько і мати, які моляться і постяться, і переживають за дітей, за внуків. І я вірю, браття, сестри, що ваші сім'ї не залишить Бог. Амінь.
Розруш цей жертвенник. Амінь. Може, цей жертвенник сьогодні, він тебе так поработив, що в тебе немає часу молитися, в тебе немає часу читати Слово Божого. Може, ти сьогодні не маєш таємної кімнати, то сьогодні до тебе говорить Дух Святий у цей ранок. Хочеш бачити пробудження у домі, у церкві, розруш жертвенник Ваала. Амінь. Зрубай це дерево і прийде ответ Божий. Останній крок до пробудження. Бог каже до Гедеона: построй жертвенник мені новий. На скалі, на горі, построй жертвенник мені новий. Браття, сестри, ми читаємо у Божому Слові, де апостол Павло каже так: ми имеем жертвенник, от которого права не имеют питаться ті, які служать при скинії. Браття, сестри, ми маємо жертвенник. Амінь. Це, це жертвенник, це Боже Слово. Алілуя. Я б хотів би, щоб ми в цієї молитві понуждалися. Браття, сестри, може ви ослабіли, може сьогодні в вашому життю, в вашій сім'ї немає духовного росту. Може ви молитеся у вашій церкві, щоб було духовне пробудження. Я б хотів би, щоб ми в цієї молитві возвали до нашого Бога. Амінь. Ремане скіберегелмен, алілуя. Авва, Отче, як, якщо ти воззовеш до твого Господа, Він дасть для тебе поміч. Авва, Отче, алілуя, у Бога є сила. Дух Святий мені каже, що в цьому служенні є батьки, в яких немає сили, немає духовної сили. Но ми чули, що надіючися на Господа обновляться в силах. Алілуя. Краманалаудес, амінь. Авва, Отче, обновляться в силах, поднімуть крилля, як орли. Я б хотів би, церква Божа, щоб в молитві цієї піднялися наші крила. Алілуя! Амінь! Романе скіберензор, щоб твій дух воспрянув, амінь. Щоб, щоб в сім'ї, у церкві було духовне пробудження. Помолимося про це. Господу слава, амінь.